На зустрічі з депутатом Володимиром Пеховим селяни постійно порушують проблему продажу молока заготівельникам. Зараз літр молока здають у середньому за гривню 50. Люди скаржаться, що це копійки, конкуренції немає, а тому вони у програші. Про це, зокрема, говорить Феля Денисенко із села Ворсівка Малинського району.
Дід мене хворий, я сама доглядаю три голови худоби, я його це ж подоїть, прибрати, завести. Дуже тяжко, вже 62 роки, вже не ті года. Всю життя проробила на фермі.
Селяни кажуть, що їх часто дурять, а все тому, що не підписують угод. Якби була офіційна організація, ситуація змінилась би докорінно.
Тому що ми ніякий договор з ним не заклали. Ми ніякий, ну що з чим ми підемо до його суду, своїм словом, чи з тією книжечкою, що він нам виписував. І все, і так і пропало все село, і Зибин, і ось і Ворсовка, дуже багато людей пострадало.
Розв'язати цю проблему можна, переконаний депутат обласної ради Володимир Пехов. Каже, що спекулянти не наживатимуться на селянах, коли у тих буде власне охолоджувальне обладнання.
Дамо громаді охолоджувачі молока, вони зможуть це молоко збирати і єдиним об'ємом продавати напряму підприємству.
Володимир Пехов має намір допомогти сільським громадам із придбанням охолоджувачів молока. Це сприятиме не тільки заробіткам, а й економічній незалежності села.
Я хочу дати людям, громаді можливість самоорганізації. Я хочу показати і допомогти громаді навчити їх заробляти гроші.